Мало львівського сміття у Львові. Його продовжують розвозити всією Україною. Перевірте про всяк випадок, чи не викинули пару фур десь біля вас. На Київщині під Обуховом мешканці обурені донестями. Вони дивилися про львівський непотріб у новинах і навіть не підозрювали, яку купу вивернуть просто на узбіччі траси неподалік їхнього міста і кількох сіл. Люди самі спіймали зловмисників, конфіскували у них фури. А що ж поліція?
Глибока ніч на околиці міста Українки місцеві жителі разом із поліцією
Приехали владельцы машины, отказываются загонять машины на штрафплощадки.
сміття із фур збиралися вивантажувати не просто на узбіччі, а на заздалегідь підготовлений майданчик. Там вже лежало приблизно 300 тонн непотребу. Водії багатотонок переконують, просто заблукали і скидати вантаж тут не збиралися.
По інформації водіїв, вони планували на Одесу. Чому на Одесу, не знаю. До Одеської траси 70 кілометрів. Тобто заблукали вони цікаво.
Звідки це сміття? Шукати відповіді довго не довелося.
А що дивіться? Львівська міська рада. Місто Львів, площа Ринок 1.
Люди ще не до кінця розуміють, що зупинили справжню екологічну катастрофу.
10-15 фур – це 300-400 тонн сміття. Ця площадка має по документам 1,5 гектара. Тобто сюди можна привезти ще близько 1000 фур. Ця площадка місяць би возила сміття.
Трактор і три вантажівки під зав'язку, забиті непотребом, тепер стоять на місцевому штрафмайданчику під палючим сонцем.
Не представляю, что с ней будет на завтрашний день. А машина стоит уже третьи сутки сегодня пошли, вторые. Что будет завтра?
Є ще й четверта фура. Водія, напевно, попередили про облаву, тож він неподалік чекає на команду, кому б іще підкинути смердючий сюрприз.
Здесь, где не так плотно прилегает, <laughs> запах камера не передает, но он видно, что машина уже начала течь, запах стоит просто свалки. Алло, скажіть, будь ласка, ви факт вигрузки мусора здесь
Правоохоронці панькатися із хитрунами не налаштовані і вже відкрили кримінальне провадження на орендарів землі та власників вантажівок.
Зараз слідчими вже відкрите кримінальне провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України, це псування земель. Слідчі готують відповідне клопотання до суду, щоб накласти на ці транспортні засоби як вчинення знаряддя злочину арешт.
Власники фур ризикують свого транспорту більше не побачити. За ухвали суду арештовані багатотонки можуть продати з молотка, аби покрити витрати на прибирання засміченої території.